Колись я почула таку фразу, яка викликала в мене дуже великий і сильний шквал емоцій, протесту і бунту. Це була фраза одного пастора, який сказав, що все наше життя або шторм, або затишшя перед бурею. Тоді я нічого не зрозуміла, я дуже сильно і різко опиралася цьому програмуванню. Я хотіла, аби моє життя було вічним штилем. І я не буду розповідати, наскільки сильно я тоді помилялася, але так в моєму житті почало відбуватися, що я почала помічати цю циклічність. І коли ти помічаєш цю циклічність, то ти отримуєш певну мудрість. І я хочу цією мудрістю з вами поділитися. У дві тисячі сімнадцятому році, в січні, на початку року, я втратила голос. Я тоді працювала у кол-центрі, і коли я відсвяткувала Новий рік, ми там їздили в потяг, я дуже сильно простигла, і я ще попрацювала з застудою, і мені лікарі сказали, що в мене є два варіанти. Або я закриваю свій ротик на два тижні і ні з ким не говорю взагалі, або в мене деформуються голосові зв'язки, і наступне все своє життя я буду говорити голосом такого прокуреного чоловіка. От, я, звісно, обрала друге, тоді якраз був звітний період, а я тоді працювала в а, програмі для бухгалтерів, якраз коли всі подавали звітність, я захворіла, я, звісно, на роботі за це на мене дуже сильно насварили, але ну, мені треба було мовчати. Майже всю, весь січень я провела в гуртожитку, де не було людей. Я закупилась продуктами, просто лежала, дивилась якісь фільми, планувала своє життя. От. І мені здавалося, що от всіх все активно набирається, на, набирає якихось обертів, а я на узбіччі життя сиджу, нікому не потрібна, та ще й мовчати треба. З моїм темпераментом, розумієте, для мене це було просто вбивство. І так сталося, що наприкінці виходу з моєї ізоляції а, почалися стосунки, такі мої перші тривалі довгі стосунки, які були дуже виснажливими. Вони були дуже наповнені і пригодами, і різними з'ясуваннями, і драмами, і комедіями, і так далі. Але я зрозуміла, що цей період на початку січня, от мене життя через моє здоров'я, воно мене самостійно зупинило для того, аби я трошечки набрала енергії, щоб пройти той наступний виток життя, який мене чекав попереду.
І це дуже цікаво, бо е, коли тобі дається цей період затишшя, ти така: ні, я хочу на вершини і так далі. Але щоб лізти на вершини, треба мати силу, я перепрошую. Коли ти неграмотно проводиш оцей період затишшя, то звідки в тебе будуть сили пройти те, що тебе чекає попереду? Я не кажу, що нас всіх а, чекає якась там драма чи любовні переживання, так, але це дуже такий органічний життєвий цикл. Яблуня не може родити круглий рік, так? І якщо є час, коли ти даєш якісь плоди в цей світ, то є час, коли треба збирати ресурс, перш ніж вродити знову. Наступний такий дуже яскравий поінт трапився в моєму житті десь в двадцятому вже році. Навіть, ну, між тим теж були такі затишшя, я, я ніколи не могла собі дозволити тишу, я ніколи не могла собі дозволити витримати нічого. Я досягала одних вершин, мені треба було лізти зразу на другі, і отак от одне за другим, одне за другим, одне за другим. Але життя тебе дійсно сповільнює, і коли життя дає тобі цей час для того, щоб побути в тиші, побудь в цій тиші, бо вона тобі потрібна для нових звершень. І в дві тисячі двадцятому році в кінці я захворіла на ковід. Теж було дуже цікаво, але тоді там оце затишшя для мене було дуже рятівним. Бо я тоді активно готувала запуск проєкту, ну, точніше навіть двох проєктів. А між тим в мене там траплялись, трапився ще один роман, і там він був дуже таким активним і так далі. І тут я хворію на ковід, і відповідно я випадаю з усіх процесів. Точніше, це навіть не я, а та, це тоді я захворіла на ковід. І це ізоляція тотальна на два тижні. Я якось працювала з дому, так, але все одно сил і ресурсу, щоб працювати, не було. І я просто спала, друзі, я спала так от цілими днями. І, типу, ти спиш, ти прокидаєшся вся мокра в поту, приймаєш душ, типу, змінюєш постіль, лягаєш, вона знову мокра і так далі. І це був такий дуже виснажливий період, але я, ну, типу, я дуже активно перебирала своє життя, якісь свої досягнення, провали і так далі. І от я вирішила, що от все, що я там могла зробити, я зробила, але оцей проект, який я не дозапустила, я обов'язково його запущу, коли вийду з ізоляції. А, от. І так сталося, що я от вже написала план, я все зробила, виздоровіла, мав бути день до виходу а, мого з ізоляції. І так стається, що на ковід хворіє моя сусідка. І ми залишаємося на ізоляції ще на два тижні. І я така думаю, це що таке? Це що за закон підлості? Ще два тижні, ну, але я ці два тижні вже якось працювала, мені було легше фізично, але все одно два тижні ще, типу, такого тотального від-, відрізаності від світу. І, друзі, так стається, що день до вже офіційного мого виходу з цієї ізоляції чоловіка, з яким я мала запускати цей проект, <clears throat> садять за ґрати. <clears throat> І ми цей проект не запустили. Якби я була таки задіяна в цих процесах, то мене би чекав, ну, я не скажу, що мене чекала би <clears throat> якась небезпека, бо я там не була замішана в ніяких процесах, але мене життя просто відвело від тої дороги, якою я не мала йти. І мене просто після цього я запустила свій проект, я зробила свій перший творчий вечір у Києві, і в мене на це, друзі, в мене на це був ресурс. І двадцять перший рік, в мене теж в січні був такий період, що я трошки працювала днями, а між тим я просто гуляла вулицею, спала і їла. І я досі не можу себе цього навчити, але потім в мене трапились там переїзди, запуски нових проєктів, в мене було дуже активне літо, коли треба було багато виступати. І коли тобі треба багато виступати, хто знає, це дуже великі затрати енергії, і цю енергію треба десь назбирати. І це дуже логічно. І найбільш такий яскравий період – це був січень цього року, тому що тут я вже якось добровільно пішла в ізоляцію таку свою, та я не заходила в соціальні мережі, я не виходила на контакт з людьми, дуже, дуже обмежено коло людей мало до мене доступ взагалі. От, і, але я коли залишалася, залишилась сама, то я себе пушила. Треба щось робити, треба книгу писати, треба проекти позакривати, треба стратегію зробити, треба то, треба то, треба упакуватись і так далі. І я говорю з другом, а ми один одного дуже добре відчуваємо. <clears throat> Я кажу, я не розумію, що зі мною. А він каже, знаєш, мені хочеться тебе отак от штовхнути, звалити, і щоб ти так і лежала, полежи, типу, дай трошки собі часу. І я його послухала, я виключила телефон, я там якийсь тиждень, напевно, не заходила в соціальні мережі, я просто тренувалась, їла добре, спала і все. Ну, і передивилась Гаррі Поттера. Цього року я вперше передивилась Гаррі Поттера. І, друзі, і цього року в мене почався лютий, у нас був марафон, хто знає, хто слідкує за моїми соціальними мережами. У нас був марафон, це такі затрати, ну, по-перше, підготовка, це дуже тривалий такий, ну, потужний процес. А по-друге, це проведення, я вела марафон, це, рахуйте, два дні по сім годин, сумарно я десь була чотирнадцять годин в прямому ефірі. Потім в мене були якісь мої особисті історії, потім я трошечки передихнула, видихнула, трошечки набралася сил, і ми запустили другий марафон. І це знову підготовка, це знову ведення. Потім я робила свої якісь проекти. В мене був о, у Львові «Голос епохи», поетична програма, в мене тут була лекція, потім знову в Києві, це студія, це в мене ще був, я втратила голос, в мене були питання з здоров'ям. І оце, знаєте, такий активний, активний, активний ритм. І зараз я така сижу, і я відчуваю, що мене життя, типу, звалює. Ну, тобто я відчуваю, що у всіх щось відбувається, всі кудись йдуть, всіх є якийсь план, всіх є якісь цілі. А мені хочеться побути в тиші і в ракуші. І така: Надя, ну давай, ну чого ти така слабачка? Ну давай ще, нам треба грошей, нам треба більше досягнень, нам треба не втрачати оберти, давай, ти чого?
А потім я коли це все згадую, я розумію, що кудись іти, просто аби йти, це, ну, це не воно. Це, це, типу, оце якраз час, коли ти маєш побути, щоб набратися ресурсу. Бо це навіть в команді так, ну, тобто не можуть всі завжди бути продуктивними і ефективними. Є частина, яка йде, є частина, яка в якийсь період відновлюється. Потім інша частина, якщо це здорова якась екосистема, та вона включається, щоб інші передихнули. Це коли там одні гребуть, так, іншим треба відпочити, тоді інші гребуть. І так відбувається оцей рух, якщо ви в команді працюєте, якщо це ваше персональне життя, бляха, дайте собі видихнути. Дайте якийсь час, в якому можуть народжуватись ідеї. І я вчора подивилася The Nose. Я взяла оцей пакет, там, де типу, був запис, бо я не встигла в день, коли проходив цей, нагадаю, це курс, не курс, а інтенсив Лєри Бордіної про тренди в економіці, про те, як формуються економіки, які зараз економіки набирають оберту. Дуже, там, дуже цінний матеріал. Там було такої три години дуже потужного контенту. Але от я зрозуміла, що цей курс окупив себе в момент, коли там був про... Якщо ви хочете бути креативними, якщо ви хочете мати цей нюх на тренди, дайте собі простір для нічого. Дайте... О, і найважче це витримати це нічого. Особливо, коли всіх довкола якісь активні звершення, здійснення, досягнення, всі на нові вершини, а ти така: бляха, мені без ліжка встати, я буду просто е, королева. І ще дам важливий нюанс, це не просто треба брати час для нічого, це має бути правильний час для нічого, тому що якщо є цей час для нічого, в якому ви просто безперервно скролите стрічку соціальних мереж, так, або дивитеся якісь відео, дивитеся якісь фільми, спілкуєтеся з людьми просто для того, аби заповнити порожнечу. Якщо в цей час для нічого ви постійно себе звинувачуєте в тому, що ви нічого не робите, якщо ви погано спите і їсте, то це не час для набору ресурсу. Це просто так якби заповнювання дир. А якщо у вас є сміливість піти в це нічого з головою, дати собі нормальний сон, як мінімум, дати собі нормальне харчування і дати собі, як мінімум, якесь фізичне навантаження, так, можливо, навіть вдома якась просто розтяжка, то коли буде достатня кількість ресурсу, перед вами відкриється ваша дорога. Ну, просто в мене так завжди було. Ну, ще не було такого випадку, що я прям застрягла. І е, теж інсайт, який я зловила для себе, це просто таке моє особисте, можливо, комусь теж воно буде доречним. Е, я коли оцей період трапився в мене, коли я після другого марафону, я там, я все одно закривала ще якісь процеси, ще якісь питання вирішувала по зовнішньому вигляду, так, по, по тому, щоб щось працювало, процеси будувала, відпустку планувала, там їхала, тут був ремонт, мені треба було десь жити. Тобто я постійно була задіяна в якихось системних однотонних процесах.
І я просто в якийсь момент лежу, скролю стрічку і відчуваю, що мені хочеться отак от зробити крок назад і просто побути в цій тиші. І я не могла зрозуміти спершу, я відклала телефон, і я почула таку річ для себе, можливо, вона для вас теж буде доречною, що от є певна кількість годин, яку я маю відбути в цьому нічому. Нічого. І от ця кількість годин, вона не рахується.